Зранку у центрі Полтави влаштували заходи до Дня захисників та захисниць України, який відзначають 1 жовтня. Це хвилина мовчання та всеукраїнська акція пам'яті. У Ольги Романенко на війні загинув син, його портрет на алеї героїв.
Йому 48 років, він не воєннообязаний, але пішов, сказав, як усі кажуть, хто ж не, як не я. 2,5 місяці побув і зразу кинули на ноль. 14 числа. 14 числа він позвонив, каже: мама, забрали все, телефон і все вже на передову. Я заплакала і все, більш зв'язку не було. Він все время дзвонив, казав, поки мама, мама, ми вигонимо цих кацапів, не переживай, і відстроїмо, і все зробимо.
Прийшов віддати шану загиблим воїнам і ветеран ЗСУ Тарас Лелюх. Чоловік з 2014-го став на захист країни. Нині він керівник громадської ветеранської спілки «Базука».
Ми всі повинні бути готовими знову піти на захист України зі зброєю в руках, а поки що максимально сприяти нашій перемозі в тилу. Не можна відгороджуватися від того, що зараз відбувається. Кожен повинен поставити першим завданням в житті – це відстояти Україну, щоб наші побратими загинули не дарма, щоб наші діти могли жити в Україні, а не під кимось. І це зараз головне завдання кожного чоловіка.
Я прийшла до чоловіка, до свого, який загинув 1,5 року назад. Чоловік Євгеній, старший солдат в цивільному житті, був будівельником звичайним, пішов мобілізований. Залишився в нього син 12 років, Тимур. Несемо честь, пам'ять, подяку всім героям. Сьогодні в цей день прийшла на цю алею вшанувати полеглих героїв, подякувати за те, що вони віддали своє життя, за наше сьогодення, подякувати всім тим військовим, які зараз захищають, тримаючи зброю в руках.
Ветеран ЗСУ полковник Олександр Логвиненко згадує свою службу у зведеному штурмовому загоні «Одін».
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми попрацювали трохи на кордоні з Сумською областю. Після цього хлопці виявили бажання знаходитись не в місті Полтаві, а виконувати бойові задачі на лінії зіткнення з ворогом. У нас багато загинуло, у нас багато безвісті зниклих. Саме головне, як на мене, це згадати Всіх хлопців, які пліч-опліч віддали життя. Хтось віддав життя, хтось поранений, хтось залишився живий. Дай Бог всім здоров'я, мирного неба, здорових дітей, щоб Бог беріг всіх їх близьких, всіх їх побратимів.
Загалом віддати шану загиблим захисникам прийшло понад півсотні містян. Елла Трубієнко, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.